Безугла, е, голос слуг народу наших, які геть уже е, з'їхали з катушок. Вона розказує, що заробітчан, людей, які виїхали, е, можуть паспорти здавати, якщо вони не хочуть воювати, е, то е, український паспорт можуть здавати і брати там інші паспорти. Тобто, ну, вона сказала мільйонам українців: йдіть ви, ну, лісом. Все. А в мене одне запитання до Безуглої і оцих упирів, яких вона представляє. А ви, тварі, жерли по одинадцять мільярдів доларів в рік, від одинадцяти до тринадцяти мільярдів доларів в рік, які вам присилали ці заробітчани, не потрібні сьогодні вам, вже сьогодні не потрібні. А коли ви сиділи на бабах, коли ви сиділи з пальцем, хто посмоктував, хто в носі ковирявся, і мільярдик доларів капав в державу, а ви їх розтягували по карманах, то ви не хотіли їх тоді лишати гражданства, не хотіли забирати в них паспорти, в цих українців? Чому? Мені це цікаво. Це найбільший спонсор України був на той час. Оці заробітчани, найбільший. Вони найбільше грошей вносили в бюджет за всіх, за американців, за європейців, більше всіх. Ви мовчали. А сьогодні, коли американці дають ці мільярди вам, то вже українці не потрібні. Мерзотники ви. Ви просто мерзотники.